Вітаю усіх! Сьогодні у мене незвичайний салат шпротний, саме на піст. Для цього одну невелику цибулину я обжарила до прозорості. Після цього до неї додала одну середню морквину, стерту на грубій терці. Тут зробила таку зажарку цибулі із морквою. Коли зажарка була готова, взялася я за соломку. Солону соломку я купила. 100 грам цієї соломки треба поламати на кусочки десь завдовжки по 1 см. 1-1,5. Ось я вже поламала тих 100 грамів соломки. І додала до неї майонезу. Майонез у мене 50% жирності, не жирний. І добре перемішати соломку із майонезом так, щоб вона вся була у майонезі. І залишити її треба ось так десь на хвилин 30-40, щоб вона розмокла. Ну, не дуже так, але щоб стала м'якою. Так, коли зажарка остила, я її відкинула на ситечко для того, щоб олія стекла. Нам у салаті не потрібна ця олія. Значить, можна притиснути лопаткою так, щоб олія стекла, і поставити десь для того, щоб олія зайва вийшла. Так, взяла я шпроти, банку шпротів в олії. Ось такі вони в мене. І порізала їх на кусочки. Ну, такі теж завдовжки 1-1,5 см. Слово, у мене шпроти були не дуже великі, то я їх різала десь на три частинки кожну шпротину. І тоді починала готувати вже сам салат. Це я дала соломку.
Кукурудза сюди йде в цей салат, пів банки консервованої кукурудзи. Ну, банка, як звичайно. Так, і ось зажарка наша, яку треба добре перемішати із попередніми складниками. Додала шпроти, поперчила. Солі тут не треба, тому що солена соломка. Це треба пам'ятати. І додала ще майонезу. Ось наш салат вже готовий. Можна його вже їсти. Він смачний, не такий, як всі салати. Складники його дуже добре поєднуються між собою. Готуйте, вам сподобається. Дякую за перегляд. Зараз у пості саме цей салат можна їсти. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!